Розділ другий. Вчимось у каченят, овець та мавп. Актуальна історія наукового вивчення любові почалася в тридцятих роках із легендарного експерименту. Засновник сучасної етології Конрад Лоренц повідомив, що якось він заліз до новонароджених каченят та їхній матері і почав наслідування карякання мами качки. Каченята дуже прив'язалися до Лоренца, тупцяли за ним, коли той гуляв у саду. Так з'явилося поняття чутливого періоду в процесі формування прихильності, короткого, неповторного і вирішального періоду відразу після народження. Етологи спостерігають за поведінкою тварин і людей. Їх не цікавить якась конкретна тварина. Зазвичай вони вивчають конкретний тип поведінки у споріднених тварин. І хоча намагаються якомога менше втручатися, однак проводять і експерименти. Вивчати процес зародження прихильності між матір'ю та дитиною бралось чимало етологів. І всі вони згодні, що в багатьох різноманітних видів птахів та самців чутливий період настає відразу після народження. До прикладу, дослідження пологів у щурів Бриджеса. Якщо самку турбували під час пологів, то виникали ускладнення чи затримка, а зв'язок між матір'ю і дитиною порушувався. Вплив на стосунки виявив і ще один експеримент. Матерям дозволяли чи забороняли вилизувати своїх дітей після народження. Щуриці, які вилизували своїх малюків навіть через двадцять п'ять днів після пологів, були дбайливішими до своїх дитинчат, ніж ті, які не вилизували. Крім того, Бриджес з'ясував залежність поведінки матері від кількості контактів із дітьми. Якщо щуренята залишалися зі своїми матерями протягом чотирьох-шести годин після пологів, самки проявляли материнський інстинкт навіть після двадцятип'ятиденної розлуки. А Зігель і Грінвальд вивчали вплив ранньої розлуки матері та немовлят на зникнення проявів материнської поведінки в хом'яків. У овець та кіз наслідки розлуки ще помітніші, ніж у гризунів, адже породілля втрачає чуйність швидше. Ще одна відмінність від гризунів полягає в тому, що матері-вівці розвивають особливі особистісті стосунки зі своїми малятами і відкидають молодняк будь-яких інших тварин. У цих стадних тварин із синхронізованим розмноженням високі ризики, що їхнє рідне потомство можуть підмінити.
Ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Блавельт засвідчив, якщо відлучити новонародженого козеня від матері за кілька годин до того, коли та зможе його вилизати, а потім повернути їй, мати-коза, вочевидь, втрачає поведінкові прояви материнства до новонароджених. Спостерігаючи за вівцями, Пуанрот та де Ле Нейдре встановили, якщо розлучити матір та новонароджене маля на приблизно чотири години одразу після пологів, у половини випадків згодом вівці не піклуватимуться про своїх ягнят. На противагу цьому, якщо розлучити маму і новонародженого за двадцять чотири години після пологів, всі вівці знову приймуть своїх ягнят після розлуки. Крехбіель та Пуанрон також підтвердили зв'язок між тим, як тривали пологи та поведінкою матері овець. Якщо самки народжували з епідуральною анестезією, вони не піклувалися про своїх ягнят. Дослідження Гаррі Гарлоу мають велике практичне значення. Спершу він вивчав взаємини між матір'ю та дитиною в приматів, спорідненого з людьми виду. Також він, не вагаючись, вживав слово «любов» у науковому контексті, коли досліджував поведінкові риси в різних типах стосунків, зокрема у взаєминах матері і дитини, а також сексуальну, сексуальну поведінку дорослих тварин. Використання слова «любов» в етологів, зокрема в Гарлоу, виявляє значні труднощі наукового вивчення здатності любити. Основна проблема полягає в тому, що значення цього слова не можна пояснити чи визначити, оскільки любов надзвичайно багатогранне почуття. Однак існують очевидні зв'язки та схожість між різними видами любові. І, схоже, етологи, в тому числі Гарлоу, дійшли мовчазної згоди, що прихильність між матір'ю та дитиною – це форма прототип інших видів любові. Гарлоу відлучав новонароджених мавпенят від їхніх справжніх матерів у період між шести-дванадцяти годинами після пологів. А замість матері він залишав їм ляльок – одну з дроту, іншу з тканини. Манекени з дротяної сітки були обладнані пляшкою для годування. Втім, малюки майже не залишалися з дротяними ляльками надовго. Підходили тільки поїсти.
Вони надавали перевагу обіймам із м'якими тканинами лялькам, особливо коли їм було лячно. Та мавпенята, які починали зростати без справжніх матерів, стали соціально непристосованими. Вони вдавалися до стереотипних моделей поведінки, зокрема, хапалися за частини свого тіла і постійно гойдалися туди-сюди, а також виявляли надмірну та недоречну агресію. Подорослішавши, вони зазвичай невдало парувалися. Часто, коли до сурогатної самки загравав звичайний самець, вона не реагувала, а незворушно сиділа на землі. І навпаки, дорослий сурогатний самець міг дивакувато пропонувати себе самці, готовий до спарювання, наприклад, затискати голову між ногами. А самки-матері, які втратили своїх дітей, байдужили і дратувалися. Врешті багато з них рано помирали. Варто зауважити, що етологи також беруться вивчати і поведінку людини. Річ у тім, що межі між етологією людини та клінічним спостереженням неточні. Однак я не залучатиму до нашої розмови спостереження практикуючих лікарів та їхні теорії. Діяльність, зокрема Мері Солтер, безперечно належить до сфери етології. Спочатку в Уганді, а потім в С Ш А вона використовувала оригінальні етологічні методи, вивчаючи наслідки короткої розлуки матері і немовляти та реакцію малюків, коли ті поверталися до своїх матерів. Деякі відомі етологи також досліджували поведінку людини. Ейбл Епсфельд, учень і колега Конрада Лоренца, розробив наукові доводи для вивчення універсальних моделей поведінки. Він використовував спеціальну камеру з бічним об'єктивом для спостереження за поведінкою під час флірту в багатьох культурах, в тому числі і індустріалізованих країнах. Він описав схеми флірту і зміг продемонструвати, що погляд, мабуть, найдивніший інструмент залицяння у людей. Читаючи такі етологічні дослідження, мимоволі згадую жінок-матерів з зачарованим поглядом, які дивляться на своїх новонароджених дітей. Анотація. Етологи, які спостерігають за поведінкою тварин і людей, вважають прихильність матері і дитини прототипом усіх видів любові. Незалежно від виду, одразу після народження настає короткий, але критичний відтинок часу, який має довготермінові наслідки.